Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 744-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Так, протягом доби на Харківщині унаслідок атаки окупантів постраждали семеро людей. Росіяни вдарили ракетами С-300 по центру міста. Значних руйнувань зазнали житлові будинки, об'єкти торгівлі та побутового обслуговування. Додаткова складна проблема – пряме влучання в магістральний водогін, який забезпечує водою все місто.
Протягом минулої доби відбулось 86 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 74 авіаційні удари, здійснив 101 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.